Всім привіт! Я рада вас бачити в мене на тренуванні. І сьогодні ми зробимо з вами силове тренування для м'язів спини. Але воно буде непросте, тому що ми будемо поєднувати разом з м'язами живота. Ну, тобто, логічно, у нас буде працювати кор, але більша фіксація буде на м'язах спини. Але спочатку розминка. Голову вперед-назад, праву сторону вліву. Поворот, поворот. Ще раз. Праву сторону вліву, поворот, поворот. Ручки в різні сторони, в одну сторону, півколо, вдих, в другу сторону, півколо, вдих. Видих, вдих. Незручно сидіть. В одну сторону, в другу сторону. Ще раз в одну сторону, в другу сторону. Угу. Одне плече вперед, друге плече вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Так, я просто згадала, що я записую по два тренування. І якщо попереднє було про розтяжку, то це має бути якраз про силу. Але я розумію, що я починаю, я вже настроїлась на інший лад. Мені вже, я вже розслабилася, вже, вже все. Так, тепер тримаємося за колінця. Лягаємо в бік і тягнемося вперед, назад. Вперед, назад. І в другу сторону. Вперед, назад. Вперед, назад. Ще раз. Да. Так, добре. Тепер зап'ястки. Другу сторону. У мене сьогодні хрустящий день, я маленький хрущик. Мене все хрустить, пальчики. Напевно, вже не вистачає водички. Пальчики, лікті. Другу сторону лікті. Руки. П'ять, чотири, три, два, один. Вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Хорошо. Ручки назад, стегна вперед. Ножки зігнуті. Вдих, прогин, видих. Округлення, вдих, видих. П'ять, чотири, три, Два. Один. Добре. <clears throat> Переходимо до ніг. По черзі носочки до себе, від себе. П'ять, чотири, три, два, один. В сторони на себе. Ну, на себе в сторони, <laughs> на себе, на себе вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять. Добре. Підтягуємо колінця одне друге. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Угу. Тепер уводимо ножку в сторону. Трохи до вас ближче. І в другу сторону. В сторону. Другу. Можна більш акуратніше робити. Підтягнули до себе в сторону, назад, в сторону, назад. Три, два, один. Угу. Так, тепер тримаємося за ніжки поворот. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, тепер пішли ми до укріплення м'язів спини. Почнемо з планки. Ми робимо планку, але наша задача підняти праву руку, ліву ногу, потім ліву руку, праву ногу. Ваша задача це робити максимально контрольовано, без різких піднімань руки, ноги і так далі. Ми зробимо по десять разів на кожну сторону. Тобто підняли, зафіксували, опустили. Два. Ні, це тільки один. <laughs> Це два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
Сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих, видих. Добре, тепер можемо продовжувати. Але тут так само не буде <laughs> дуже просто, насправді. Наша задача підняти руку, ногу, прогнутися, витягнути їх наверх, потім вирівняти і навпаки опустити. Тобто вирівняли, рівна спинка, поперек нога, рука продовження, рівні, вдих, витягнулися, видих, підтягнули. Прогин, підтягнули. Три, таких десять, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так само другу сторону, але я розумію, що я трохи не вміщаюся. Ви можете тримати руку і ногу рівними. Я маю на увазі <laughs> не, не згинати. Так, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, а тепер поїхали до планки. Наче все було далеко від планки, да? А ми стаємо на бочок. Хто хоче, може пробувати виконувати на колінах, якщо вам дуже тяжко стояти в боковій планці. Я маю на увазі ось так. І опускати тільки таз.
Хто вже сильненький? <laughs> Ми стаємо звичайну планку на боку. І так само у нас плечі зафіксовані. І працює тільки таз вниз і назад, але плечі зафіксовані. Робимо двадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Друга сторона. <laughs> Не переживайте, ми вже майже закінчили. Пам'ятаєте, я вам казала, ми будемо зі спиною досить обережно. <laughs> Я знаю, що багатьох це прям болюча точка. Оп, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. Тепер потягнемо одну ручку попереду, другу, друга залишається і нахил в одну сторону, нахил в другу сторону. В одну сторону і нахил в другу сторону. Добре. Округлюємо спинку в праву сторону, вліву. Угу. І робимо коло в одну сторону, в другу сторону. В одну, в другу, в одну, Другу, ще раз. І ще раз. Також пропоную вам зробити вправу, коли ми можна стоячи робити, можна на колінах, таз в одну сторону, плечі в другу сторону. Добре. Тоді я вас сьогодні відпускаю, відпочивайте. Я думаю, вам було, вам сьогодні вистачило. <laughs> Ну і плюс я дуже надіюсь, що у вас не буде якоїсь сильної кріпатури на спинці. І побачимося вже зовсім скоро. До зустрічі!